Ну що ж, доброї ночі ми з України. Щось не спиться. Почула після останні новини з Рашки. Стало просто цікаво, <clears throat> що ж такого відбувалося з Навальним, де саме він зараз знаходився і що могло відбутися з людиною. Бо практично завжди є небезпечні такі періоди, ми з вами вже говорили, це третій і сьомий період у людини в році. Але щось тут не співпадало, тому захотілося просто зробити розрахунок і зрозуміти, що могло статися саме для пана Навального. Так, при розрахунках, при розстановці я побачила, що у нас були з ним і судові рішення виносилися, і період голодовки був у нього. Також був період, коли це могла бути і голодовка, і також була інтоксикація організму могла саме в той час бути. Це у нас з вами практично могло відбутися це десь серпень і вересень місяць. Ну, на жаль, ніхто його там не лікував, це однозначно. Але саме цікаве інше, що двадцятого, ну, вибачте, ноября аж до четвертого, от, до четвертого березня в нього була дуже небезпечна позиція, така, що у нас Юпітер зайшов в дев'ятий дом. В графічній нумерології це відрізняється отаким чином. Тобто це, виходить, пряма, яка є небезпечна. Тобто, якщо у людини виходить так, як вийшло у пана Навального, це говорить про те, що Всесвіт дивиться за людиною і дивиться, що людина буде робити. Тобто це є небезпечно. Тут не можна робити ніяких помилок. Тим паче, що <clears throat> я бачу, що був період Сатурна у нього якраз. Період Сатурна, ну, дуже великий такий питання, чи може людина померти, чи ні. Але якщо щось відбувається дуже погане, то це можна сказати так, що це втрутилася сама карма. Чи втрутились якісь інші сили, які могли привести до втрати життя. Ем, так як стало зараз на цей період, Юпітер в дев'ятий дом, це говорить про те, що Наскільки я розумію з цієї матриці, те, що я побачила, що пан Навальний був навіть сонечком там в колонії, де він знаходився. І я так розумію, що він не припиняв боротися і не припиняв відстоювати свої точку зору, свій світогляд тим людям, з яким він там знаходився. І, як я розумію, це почало бути дуже сильним небезпечним. Якщо тут можна по-разному дивитися саме це відношення. Все, що можу сказати, хто, що, чому і що могло бути і відбуватися, воно говориться так, що цей період в мінусовці і в плюсовці, це говорить про те, що це можуть бути відбуватися якісь релігійні дії. Це і хрещення, відспівування в мінусі. В плюсі ще це може бути як одруження, вінчання в церкві. На даний момент ми з вами бачимо, що буде проходити релігійне відспівування цієї людини. Хто міг нанести йому якісь шкоду? Це його начальник, бо це дев'ятий дім, це говорить про те, це Марс, з другої сторони. Це говорить про насильницькі дії по відношенню до пана Навального, саме його начальників, які там знаходяться. І можна навіть сказати так, що якщо ми з вами побачимо там начальника, який не розділяв світогляд, мало того, що з паном Навальним, а також ця людина могла бути іншої національності, ну, не росіянин, скажімо таким варіантом. Також ті дії, які були проведені над паном Навальним, вони йому нашкодили саме серцево-кров'яне, кров'яний там міг піднятися в нього тиск. Тобто це, ну, я б, якщо б тут була хоч одиничка десь, я б сказала, що можна говорити ще про голову, але ні. Це тільки тиск, це кров'яне давлення. Тобто щось було пов'язано з тим, <clears throat> може, міг бути десь якийсь крововилив. Ну і маємо те, що ми маємо. Також, що ще цікаво, у мене дуже <clears throat> багато буде питань, чи віддадуть тіло пана Навального. Бо ми бачимо з вами, що в четвертому домі йде обнулення. Так. Я так думаю, що літом е, Літом буде вирішуватися питання з його партією, з його майном, і це все буде обнулятися. Але по четвертому дому ще дивитися можна місце захоронення. Через що я і таке питання задаю, чи буде тіло. Якщо б тут стояло сонечко, я б сказала, що це могла бути кремація. Але тут немає сонечка, тому кремації не буде. Може, вони його загублять чи просто не захотять віддавати тіло, захоронять для того, щоб ніяка міжнародна організація не змогла добитися правди і щоб всі тільки звертали увагу на ту інформацію, яка буде дана офіційно. Конфлікт був. Конфлікт був з тими людьми, які знаходяться там, в тюрмі, в тій колонії був. Це саме начальник колонії, чи той, там, хто з начальників був причетним до цієї дії. І саме Навальний пострадав через свій світогляд. Ми з вами пам'ятаємо, що Рашка стоїть зараз на порозі виборів. Дякую за увагу.